Так, друзі, всім привіт. Ми в малиннику зранку. Малина мокра. Але окрім того, що вона мокра, її море. В нас малини не приймають. Тут, де ми здаємо на прийомці, від нас недалеко малини не приймають. Будемо їхати через три села. Там будуть приймати. Ще не знати, по якій ціні, але будуть приймати. Але що? Факт того, що ми ще будемо чекати. Ну, ще три години точно. Щоб вітер добре її провіяв. Ну, а що воно падало, падало, падало. Дивіться, що робиться. Нині, якщо б ми всі разом стали, визбирали, ми б рекорд сто відсотків побили по збору малини, тільки то, що... Ох. Тільки то, що зле, що сьогодні не приймають в нас тут. Ну, вони бояться брати таку малину, бо їм везти на заморозку, а ми їдемо там, де зразу заморожують. Він має свої морозилки і заморожує. Тільки то, що нам невигідно трохи по дорозі. Ну, але як невигідно? Невигідно, коли везеш там десять кілограм, і, і то вигідно, ні? Якщо навіть десять везеш.
Ну, ціна нормальна.
А якщо везеш коло п'ятдесяти, то однозначно вигідно там тобі на ту бензину. Навіть не почуєш різниці. Наразі чекаємо. Це ще добре, що ми збирали перед тим. Це вже непридатно. Добре, наразі чекаємо. Чекаємо, нехай добре її вітер продує. Тюки наші. Ти рахував скільки тих тюків? А от там бумцю біжить. Вже десь літав. Ми пішли, та й воно літало, що знає. Тюки привезли. На малину стелити.
Ти ночник?
А, і на чесник, так, так. Чеснику будемо садити багато. Ходи, ходи. Боже, ледве дихає. Ну, а де ти був? Ну, де хотів, там був, що тобі до того? А добре кажеш. Фес, не тат?
Добре.
Та добре. Добре, чекаємо. Через три години включуся, друзі. Ну що, друзі, ми розпочинаємо. Перша година. Крайні рядки вже обсохли. Можна починати з них. Оп, компанія вся зібрана. Чоловік пішов. Денис вдівається, Артур де теж, десь там ззаді. Все, ящики виставили, зошит є. Гайда. Так, беремо спочатку крайні з того рядка і від там того, від городу, з того рядка і пішли.
Вже просохла, бачите, зранку ще були крапельки води, а вже просохла. Вже можна збирати. Ну що, друзі, розпочинаємо. Так, друзі, дивіться. Постільки рву і несу потрошки. Так всі. Хлопці теж так по пів ящичка і рвемо через те, що вона мокра. Вона, вона в нас не мокра, зараз вам покажу ящичку. Але що, такі всі розстроєні, я вам скажу по правді, третя частина десь кидається на землю. Все, що мокре, все, що з цвіллю, все, що з білими цяточками, все, яка розлазиться, все на землю йде. Так що стараємося, щоб була ягода гарна, щоб нікого не підводити. Вона не мокра, але ми так вибираємо. В ящичку все чотири кілограми, сьогодні три з половиною, більше, більше не насипаємо. Все дуже акуратно. Так як Денис, в мене сухо. Так як Денис каже, цей неприємні збори, неприємні. Бо рвеш, знаєте, як ти рвеш малину, вона вся така сухенька, класна. А як рвеш, вона така, що розлазиться, чи все, що зі цвіллю. І ми то все на землю, на землю. А що викидаємо? Через те, що вона потім доторкається до тої зеленої, і та зелена буде цвісти. Тому це скоріше такий, можна сказати, якби сьогодні <laughs> не збір, а очищення малини через те, що потім, щоб вона була гарна. Ну так, друзі, отакий, знаєте, це так кожен бізнес. Це так само і в аграрії. А що такого нема, вони раз, боже, гектарами посадять люди і піде град або ще щось. Так, так само і то, то ми ще небагато втрачаємо. То ще, враховуючи те, що ми перед тим два дня, ні, ми перед тим кожен день майже збирали, але два дня ми чисто все-все пройшли, що в нас взагалі не було червоної. Гарний вітер просушить. Е, тому ми ще не так багато втрачаємо. А рахуйте, люди, які не збирали перед тим, ну, перед тими два дня дощем, то їм треба все рвати і кидати на землю. Друзі, оце ми сьогодні дали жару. Жар Денис поніс. Коротше, мали шістнадцять ящиків, з тих шістнадцяти один лишається вільний, а всі решта наповнені. І що, ми вже женемо на прийомку, щоб зробити дві ходки. Ось так. Але запакували все в багажник. Тут сідушки позабирали, весь салон. Що щось чоловік бігає. Е, що, друзі, не маємо більше тари. Не маємо тари. Один лишився, це ми лишаємо хлопцям. Думаю, поки ми приїдемо, то вони вже назбирають і цей. А ми ще, якщо чесно, навіть половини не визбирали. Ви можете уявити. Навіть при тому всьому, що ми викидаємо чуть не третю частину. І ми ще не визбирали.
Ось так от такі сьогодні збори. Добре, печемо на прийомку, зараз скажу, яка ціна. Я навіть не знаю, скільки ми назбирали. Я взяла зошит, зараз по дорозі підраховувала, навіть приблизно не знаю, скільки ми маємо. Може, п'ятдесят кілограмів, а може більше, не знаю. Менше більше. А це ще половини нема. Гайда, пігнали, тато.
Погнали.
А на вечір вже випогодилося сонечко, так файно, ніби не здається, що так два дня ляло. Тільки то, що зле, трохи, що далеко вести. Ну нічого. Зараз завеземо. Хлопці ще рвуть, ще мають один ящик. А ми здамо, та ще до пів восьмої будемо рвати, поки ще видкося. Потім знов завеземо. Такі збори, друзі, так є, нічого. Все добре, добре, що Бог дає погоди і можливості завести. Все зробимо помаленьку. Ми вже печемо назад, друзі, з пустими ящиками. Е, малина сьогодні від вісімдесяти до вроді би ста. Нас прийняли по дев'яносто. Хороша якість. Питалися, чи в нас був дощ. Я кажу, та був, тільки то, що це. Ми третину викидаємо. Кажу, о, молодці, правда. А люди, певно, везуть таку, знаєте, що це. Добре, ми далі печемо, бо хлопці там збирають. Друга ходка ще буде. Ми вже вдома, хлопці вже висипали і ще далі сидять, рвуть. Я теж беру манерку, пігнала. Навіть куртку взяла, та трохи прохладненько. Так, друзі, маємо половина сьомої. Думаю, до половини восьмої до... Можна п'ятнадцять восьма, можна сміло рвати. І тоді помаленьку ще їдемо, ще раз дамо. І це що я вам скажу? Може, половину ми пройшли. Може, пройдемо, а може і ні. Ось так. Добре, покажу кінцевий результат. Що там у нас вийшло? У нас вже за п'ять восьма. Йдемо. Все, йдемо з городу. Артур вже вийшов. Десь там Дениско йде. Бачите, Денис. Тато. Зараз підіб'ємо, бо що нам їхати є куди. Маленько будемо їхали. Вже не видно, ще би збирав. Воно тако не передає, це темніше на дворі, ніж показує камера. Вже не бачиш добре. Щоб такої цвілої не назбирати, знаєте. Хочеться вже тримати марку, ну а що? Так не годна, друзі. Що б ми не робили, що б не здавали, щоб я все переживаю, щоб була якість добра, щоб людям добре давати, нікого не підвести, все. Добре, зараз підрахуємо. Вже тако є темно, бачите. То вже Скільки ми ящиків ще назбирали? Раз, два, три, чотири, п'ять. І зараз ми ще то все повисипаємо, де шість ящиків будеш. Все, друзі, ми женемо на прийомку. Та як ж на помаленьку вже пізно. Помаленьку їдемо. Так, кінцевий сьогоднішній наш результат дуже класний, ми дуже задоволені. Ми сьогодні назбирали більше, ніж вісімдесят кілограм. Ура! Молодці! Замучилися, так, замучилися, бо це важко. Ця малина, вон поколені, вся це дурне. Не, ви, не випускай буміка часом. Е, там. Все. Гарного вам вечора, спокійного, доброго, мирного, тихого. Переходьте на другий канал, «Сільський блогер». Там буде більш розгорнута наша субота. Па-па.